Бажаю міцного! Це БалацькийІван. Сьогодні до нашого офісу у справах ветеранів завітали гості з Козельщини. Ми показали, як працює ветеранський простір, поділилися досвідом та нашими проектами. Їм сподобались наші ідеї, які спробують реалізувати і в своїй громаді. Це означає одне: ветеранський рух зростає, і таких просторів підтримки в Україні буде все більше та більше.
Приїхали сюди із таким дружнім ознайомчим візитом, вражені вашою роботою, вашою дійсно турботою про ветеранів війни. Те, що у вас тут робиться, те, які у вас тут надаються послуги, просто, ну, можна сказати, вражає. І ви на правильному шляху, і потрібно це робити. І ми що сюди й приїхали, щоб навчитися, побачити і впроваджувати в себе.
Я дуже вражений тим, як створений цей простір, але в першу чергу хотів би сказати, які люди тут працюють і яку дійсно величезну роботу вони роблять. І дуже мені подобається той підхід і нестандартні рішення безбар'єрності у всьому, не тільки там в побутових рішеннях, а як навіть керівник приймає людей, да, то безбар'єрно, як зроблені спеціальні кімнати, до яких ходять спеціалісти, а не люди, у яких великі проблеми, ходять по кабінетах.
Саме для адаптації людини військової на сучасне життя це необхідно, щоб таке було в кожній громаді, обов'язково.